Уся правда про мужчин. Відкриття перше. Чоловіки ліпше погодяться почуватись некоханими, ніж недостойними поваги. У конфліктних ситуаціях сльози – це реакція жінок, які відчувають, що їх не кохають, а гнів – це звичайна реакція чоловіка на відсутність пошани до нього. Жінки хочуть безумовної любові, а чоловіки жадають безумовної поваги. Відкриття друге. Незважаючи на те, що чоловіки стверджують, ніби у них все під контролем, вони часто бувають невпевненими в собі, почуваються брехунами і бояться, що їхня брехня відкриється. Тому чоловік чекає від жінки підбадьорення і схвалення його роботи, визнання результату діяльності і високої оцінки своїх зусиль. Коли цього немає в сім'ї, чоловік дуже ласий до будь-якого схвалення своєї особи на стороні. З цього все починається. Відкриття третє. Навіть якщо ви заробляєте достатньо, щоб утримувати сім'ю, ваш чоловік все одно почуватиметься зобов'язаним забезпечувати вас всім необхідним. Якщо з якихось причин він не може добре забезпечити своїх рідних, то для нього це дуже важке випробування на вірність собі самому. Відкриття четверте. Ваш сексуальний потяг до чоловіка колосально впливає на формування у нього відчуття задоволеності життям і на його упевненість в собі. Чоловік прямо про це не говорить, але він посилає сигнали про те, що він нещасливий через холодність дружини. Завдання жінки – побачити і почути ці сигнали. Вони дуже замасковані, щоб ніхто не здогадався. Відкриття п'яте. Навіть щасливим у шлюбі чоловікам доводиться боротися з бажанням зберігати і викликати в пам'яті образи інших жінок. Калейдоскоп плотських образів обертається з шаленою швидкістю в чоловічій голові, і це все мимоволі. Відкриття шосте. Чоловіки жадають романтики, але деколи вони розуміють її не так, як жінки. Їм подобається романтична обстановка, але вони сумніваються в своїй здатності створити її. Відкриття сьоме.
Вам не обов'язково бути топ-моделлю, проте ваш чоловік хоче, щоб ви стежили за своєю зовнішністю, і він готовий допомагати вам у цьому. Головне в цьому відкритті – чоловікові дуже хочеться бачити, що дружина прагне щось змінити в собі ради нього. Якщо жінка піклується про свою зовнішність, чоловік почувається втішеним і коханим.